Так, в минулому відео показував, наскільки виріс ялівець від ось такого до такий за рік. Це хочу розказати про кипарис. Ось це приніс по три. Цих три було вирощено з насіння в цьому році, в березні місяці були посіяні. Ось так. А цих три в тому році були заживцьовані. Ось так теж виглядають. Зараз я їх покажу разом, щоб ви побачили. Різниці практично немає. Взагалі. Ну, чуть-чуть є так. Тут ми теж вже бачимо, з насіння задеревіло основа. Тут так само. Ну, цьому 2 роки, а цьому один. Пів року, можна сказати, бо з березня то не є ще цілий рік. То деякі рослини навіть не варто займатися живцюванням, а просто з насіння.